Всім доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні буде багатенько свіжого товару, але й дещо з попередніх відео, що не продалось. Поїхали. Хочу розпочати сьогоднішнє відео з такої частини станка. Зразу почну з недоліків. Ось комплект. З цієї сторони немає флянця і гайки. Захисні стекла, ну, були, все працює. Кріплення все ціле, не розбите. Тут вал на вал, верніше, <clears throat> з двома раз. Да, вал на шків на два струмочки. Для виходу відходів після точіння. Ціна такого агрегата, а і кришки немає тут до нього. Ось ще залишилось навіть залізо. Ціна такого агрегата три тисячі. Ось такий, можливо, натягувач вам пригодиться. Один нюанс з ним, ось на одному струмочкові немає, бачите, відбита частина. триста гривень. Ну і поїхали підряд тепер. Гідравліка вже була в одному з відео ця. Діаметр гільзи дев'яносто п'ять десь. Загальна довжина тридцять п'ять, тридцять п'ять, метр п'ять і там двадцять п'ять. Метр тридцять загальна довжина, вихід штоку тридцять п'ять, товщина штоку п'ять і п'ять сантиметра. Коштує півтори тисячі гривень. Такий гідроциліндр двосторонньої дії. Вихід штоку також, ну тут дещо більше, десь тридцять сім. Отакий з ним нюанс. Ось тут ледь-ледь чіпляє ніготь. сімсот гривень. От такі ось два однакових. Це, можливо, для підйому кабіни. Вихід штоку тридцять п'ять і одинадцять. сорок шість сантиметрів. Товщина тридцять. тридцять, тридцять. Ціна одного п'ятсот гривень. Цей туго відкривається, але там мастило в ньому залишилось. Він потихеньку витягується, з нього витікає там рідина. По п'ятсот гривень за штуку. Такі однакові двосторонні дії. Тут штуцер знизу і штуцер збоку. Товщина штоку тридцять п'ять, вихід невеликий, десь вісімнадцять. Вони всі три однакові. На одному збереглося кріплення, як він кріпився. Ось бачите, такий флянець.
От. Ідемо до набору свердл. Лерок мітчиків. Я вирішив їх на них знизити ціну і продати не сто штук, а тут двісті, більше двохсот штук. Ціна за цей весь лот три тисячі гривень. Оптом за весь лот три тисячі. Тут свердла є, повторюються, є менших, більших розмірів мітчики, лерки, такі потужні два свердла. Три. Красота ця тисяча, потім частини лещат. Ці вже були в одному із відео, вони з гайками. Тут п'ять на п'ять квадрат, висота від е, <clears throat> верхньої частини до губок сімдесят шість. Це однакові. Потім ось такі. Зараз будемо міряти при вас. <clears throat> Тут шість на шість квадрат. Більш за все. Що тебе поставити? Так, шість. Так, шість на шість квадрат. Це з гайкою і з винтом. Губки сто двадцять п'ять. Висота до верхньої частини губки, дивіться, дев'ять сантиметрів. З гайкою і з гвинтом вісімсот. Це такий самий один в один кус, така сама, верніше, частина лещат один в один з цією. Тут тільки губка є, тут немає. Така шістсот, без гвинта і гайки. триста гривень ромашка п'ятсот сорок діаметром. Ролики діаметр сто п'ятдесят, чотириста двадцять довжиною. Все крутиться. Товщина стінки три міліметри, по чотириста п'ятдесят гривень за штуку. Трос чотирнадцятий. сорок гривень за метр. Тут тридцять п'ять метрів. Так, трос вісімка. Тут двадцять шість метрів. По п'ятнадцять гривень за метр, а в оцій бухті сорок метрів. І маю ще таку одну бухту сорок метрів. Також п'ятнадцять гривень за метр. Тобто цей шістсот, а цей тут двадцять шість метрів, ну десь під чотириста гривень.
Така приспособа для регулювання глибини оранки. Ну, хто в курсі, той розуміє, про що мова. вісімсот гривень. Ось такі колеса. Не знаю, можливо, на плуг до міні-трактора, як варіант. Ну, а там на ваше, на вашу думку, як де згодиться. По чотириста гривень. Так, улітка. Габарити п'ятдесят п'ятдесят на п'ятдесят. Турбіна ціла. Я не витягував сам ротор, щоб ви розуміли, який там діаметр. Можливо, це використати як, ну, зрозуміло. Ціна тисяча двісті гривень. Пилки Геллера сімсот діаметр, вісімсот десять внутрішній. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за штуку. Залишилось дві. Потім оця бабка, чи що воно таке. Можливо, кому потрібно, чотириста. Тут крутиться, тут крутиться. Ну, схоже на якусь бабку. Задню йде десь зустрічав. Таку річ. Не пам'ятаю, де, чотириста гривень. Фуганок на два ножі. Ножі присутні. Тут і тут. Ну, потреба в тому змазці підшипників однозначно. Тут, бачите, на маленькі, на високі оберти і на звичайні, там в залежності від обертів на двигунові. шістсот. На пропозиції отакі половинки. Ось. Це з бочки, здається. Це на шість шпильок два. Ось на вісім. Вони рівненькі, не погнуті, нічого з ним. Все з ними добре. Цей також рівний. Не розбите. Ну, тут ледь-ледь. Оце ще походи. Бо я бачив в порівнянні. Ой, тут добре. Оці по триста, ті по триста п'ятдесят. Тальку я вже показував. Працює, шестерні в гарному стані. Ланцюг і можна підіймати. Трискучка не працює, більш за все лопнута пружина тут. Півтори тисячі. Пружина триста.